Вчаться, працюють та допомагають Збройним силам України. Студенти Балтського педагогічного фахового коледжу вийшли на спільну осінню толоку. Одразу після пар з граблями та віниками молодь заходилася наводити лад. Та перед тим, як взятись до роботи, щаслива фотосесія із золотавим листям, що, мов ковдра, застелила сквери та клумби. Розповідають, це гарний спосіб не лише зробити рідний заклад ще затишнішим, але й можливість відволіктися та розслабитися. Додають, попри повітряні тривоги, що лунають країною, у відчай не впадають, а навпаки, ще дужче вірять в перемогу правди і совісті. Кажуть, Україна обов'язково переможе, бо спільні старання і зусилля долають усі перешкоди.
Yes, we can!
Ми сьогодні прибираємо нашу територію. Ми вміємо поєднувати і наше навчання, тому що у нас дуже затишний коледж, і ми хочемо, щоб наша територія це теж показувала, що у нас дуже чисто, у нас дуже красиво, щоб діти, які приходили до нас на майданчик, на нашу територію, завжди раділи і дивилися: вау, тут так красиво!
Ви знаєте, перший курс виходить з гарним настроєм, тому що вони хочуть навчатися. Вони побули тиждень на дистанційному, і вони кажуть, хочемо навчатися, хочемо трудитися, так, хочемо виступати, змагатися. Вони хочуть все, тому що для них студентське життя тільки починається. Тому вони залюбки виходять, ми працювати на свіжому повітрі, спілкуватися. Трудове виховання в нас.
Ми перш за все хочемо продемонструвати, що ми не тільки навчаємося, а ми беремо активне життя в житті не тільки нашого коледжу, а й Балти. І по-друге, це, напевно, те, що життя в нас все ж таки продовжується, навіть не дивлячись на те, що в нас є повітряні тривоги, на те, що в нас є вже навчальні заняття, які ми займаємося, дякувати Богу. Ми вирішили також підтримувати чистоту, порядок для того, аби в нас в місті було чисто, спокійно, а також, щоб цей сквер залишався нашою окрасою міста, нашого коледжу і нашої України, частиною нашої України. Бажаю всім плідної праці, відпочинку для того, аби все було добре.
Ми з гарним настроєм і з гарною організацією, тому що дуже діти в нас хороші, першокурсники, активні, слухняні, можемо так сказати, все виконують, що потрібно.
Хочемо, щоб тут було чисто, тому треба убирати. Ми тут убираємо, а тут тішимося листями, фотографуємося. Це наша молодість, наше дозвілля.
Ми використовуємо моменти, поки тихо, нема сирен, поки є час, щоб було чисто у нас. Студентське життя – це особливе, тому ми Зараз насолоджуємося такими моментами, поки є можливість.
Сквер біля коледжу – особливе місце. Саме тут, поруч із пам'ятним знаком жертвам Голодомору, навесні учні, студенти та працівники заклали молодий сад – сад перемоги. Заступниця директора Тетяна Притуляк радіє, бо майже всі деревця прийнялися. А це добрий знак.
Сьогодні ми вкотре демонструємо згуртованість всього нашого трудового і студентського колективу, всіх учасників освітнього процесу. Ми вийшли на осінню толоку по збиранню опалого листя для того, щоб територія закладу освіти, прилеглі території були зразковими і ставали прикрасою для нашого міста. Нещодавно, а це декілька місяців буквально тому назад, навесні ми висаджували з учнями третього класу і з нашими студентами, старшокурсниками, працівниками коледжу дерева перемоги. І сьогодні у нас є така унікальна можливість подивитися, наскільки розвиваються дерева за такий короткий проміжок часу. Нині учні четвертого класу продовжують роботу доглядати за деревами весь літній період, канікулярний період. Поливали, оздоблювали, поливали дерева, оздоблювали територію. І сьогодні можемо констатувати факт, що перемога буде за нами. Так як ростуть поступово дерева, так і стверджується наша впевненість в тому, що Україна переможе.
Гарячий чай, піца та котлети. Всі кошти йдуть на потреби З С У. Підтримаємо нашу армію і покажемо ворогу нашу єдність. Підходьте!
Смачну випічку і теплий чай пропонували кожному, хто цього дня долучився до справи прибирання. Ятку розмістили на подвір'ї педколеджу, а поряд скриньку для збору коштів. Так студенти і працівники вирішили підтримати українських воїнів-захисників. Усі виручені кошти обіцяють передати на потреби Збройних сил України. І хоч самі смаколики коштували всього декілька гривень, скриньку змогли наповнити досить швидко, розповідає студент Віталій Кирилюк. Задоволені й інші учасники толоки, бо не лише смачно підкріпилися, але й допомогли.
Сьогодні був доволі тяжкий день, але ми взялися до роботи завзято, і нам весело в колективі все це виконувати. І нам запропонували підживитися ще й дуже смачними смаколиками. І цим ми також можемо допомогти нашій армії, тому нам це подобається.
Так, працювати нам весело, продуктивно, адже П П Ф К – це сила.
Настрій у нас патріотичний, адже купуючи Те, те, чим ми можемо підкріпитися, ми допомагаємо З С У. І це дає нам надію та віру в перемогу нашої славної України.
Сьогодні в нашому асортименті просто найсмачніші гарячі плюшки, котлети в тісті та піца і вкусний гарячий чай. Нічого такого екзотичного. Проте сьогодні всі охочі, хто хоче підкріпитися під час трудової діяльності, може не тільки підкріпитися, а ще й до- е, вклад, внести свій вклад в нашу спільну перемогу і надати свої крош- кошти на потребу З С У. Ціни у нас помірні та доступні для кожного. Плюшки у нас йдуть за три п'ятдесят, е, котлети в тісті за де- е, за десять п'ятдесят та піца за сім п'ятдесят. Чай іде безкоштовно до ко- е, до кожного, хто бере хоч щось. Проте, як для своїх, я можу робити знижки. Навіть є такі випадки, що діти приходять, беруть там якусь плюшку е, та вкидують е, в скриньку п'ятдесят гривень, сто гривень, тобто набагато більше. Тому що для дітей важливо не скільки купити щось, а скільки внести свій вклад е, до суспільної перемоги.